Муся, Муся, що ти там робиш? Щось я дивлюсь вікно, не бачу що. А що ти там не бачила? Як ти що не бачила? Завтрашній день, ти що, не знаєш? А що завтра буде? Як що? Завтра ж субота, сьогодні знаєш, який день? А я тут подивлюсь, що тут за день. Ай, сонечек, я ж кажу, що завтра субота, а сьогодні п'ятниця. П'ятниця, развратниця. Ай, яка тобі развратниця? Будеш вдома сидіти чекати, коли мамка прийде. Правильно, мамка прийде у п'ятницю. І завтра буде відпочивати разом з нами. Ай, господи. Правильно, а для того, щоб мамка пішла на роботу, треба підняти прапор. Давай прапор піднімати. І прапор у п'ятницю, вважаю, піднято, а на вулиці потеплішало. Осінь вернула щастя, то яке теплота. А всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Сьогодні ж п'ятниця, а завтра вихідні, субота, неділя. Ваш Соняк, цьомки-бомки, пока. Моя Муся, цьомки-бомки, пока. З п'ятницею всіх.